Перед початком відео хотів би вас попередити, що в мене на ігровому каналі вийшло нове відео, от прямо зараз, поки ви його дивитесь. YouTube чомусь не просуває мій ігровий канал, тому попрошу вас це зробити, написати коментар, поставити вподобайку, додивитися відео до кінця, що завгодно. Приємного перегляду. Найтупіші інтернет-тренди. Якщо що, я особисто знаю пару тупих трендів. Був тренд, коротше, колись, коли треба було їсти пральні оці отакі пакетики. Знаєте такі?
Тренди, які максимально неадекватні. Чим тупіше тренд чи відео, тим більше лайків ти отримаєш. Ну ви зрозуміли намек, да?
Це правда.
Короче, отака сумна доля інтернетів. Але знаєте, є такі тренди, які максимально виводять мене з себе.
Дивлюсь на лампу 24 години, поки не <laughs> відпадуть яєчка. Я бачив челіків інтернет-інфлюенсерів, які стверджують, що він дивиться на сонце кожен день, і це покращує його зір, це, коротше, відбілює його колір, стає яскравішим, там, де в тебе радужка. І це типу працює, хоча насправді ти просто осліпнеш. Ну реально осліпнеш, я базарю.
Давайте почнемо з цього. Представляю вам Penny Challenge, чи якщо перекладати, це копійка челендж. І так, те, що ви тільки що побачили, це якраз про нього. Не повірите, але суть цього тренду заключається в тому, щоб засунути монетку між зарядкою і розеткою нафіг. Чесно, я навіть приблизно собі не уявляю, що
Це що, блакитний кит чи щось таке челендж? Засуджую, якщо. Хто пам'ятає, той пам'ятає, хто не пам'ятає, той добре. Ви щасливі люди. Шановні, попрошу вас прямо зараз перевірити, чи ви підписані, адже на 4000 підписників я повністю видаляю цей канал. Також поставте вподобайку і нагадую, що в кінці відео, будь ласка, перейдіть на оригінальне відео, якщо ви його ще не бачили, можете його переглянути або написати в коментарях хоча б якісь декілька слів. Також, якщо вам подобається цей канал, нагадую, що увесь цей канал — це мої стріми на твічі. Тому прямо зараз став відео на паузу, скануй цей QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео на мій твіч канал, фоловся. Все, більше вас не затримую, приємного вам перегляду. Знову ж таки, підписатись і підтримати оригінального автора відео.
хотів зробити той, хто придумав цей тренд. Спалити собі хату? Можливо. Хоча, знаєте, є тут в мене ще один варіант, але не все так погано. TikTok, напевно, вперше за все своє існування зробив щось нормальне. І ще на моменті зародження цього тренду прикрив його нафіг і обмежив всі відео з ним. Чітко. Окей, це був тільки розігрів. От просто скажіть мені, що ви першим уявляєте під словом смаколики? Точно не тюльпани.
Я згадував про Vanish Oxy Action, чи що там, мабуть, це.
Да? Або ще гірше, цукрову пасту для депіляції. Чесно, з кожним таким трендом я розчаровуюсь в людях. Ну, точніше, в розумі таких людей. Саме страшне те, що люди оце надивляться отаких от блогерів, побачать там дуже багато лайків, чи
Да, коротше, є же блогер, я не пам'ятаю, як її звати, по-моєму, бля, хамуха, як її звати? І, коротше, моя дівчина сказала, що, Ніка сказала, що ця блогерка раніше робила слайми в TikTok, і вона на**ла, коротше, Ніку і купа людей, що слайми можна зробити з якоїсь штуки, вони попробували, воно не працює. Про що ще говорив? Що я згадав це, блядь?
те, що люди оце надивляться отаких от блогерів.
А, точно, вона дивляться блогерів, да, отак. І ще є блогери, які, коротше, кажуть, що можна волосся мити слаймом, чи щось таке попробувати слайм покласти на голову.
А потім воно не відліпається і все.
Побачать там дуже багато лайків чи коментарів, типа, що все чітко і що вони тепер тільки так і харчуються. І підуть перевіряти. Ну а наслідки вже ніхто не побачить. В цибулині тюльпанів, яку якраз їдять тіктоці, містяться отруйні речовини. А в оцих от пастах для
Я, бляха-муха, я згадав, коротше, я пам'ятаю, колись я вирішив приклеїти жуйку на волосся. Ну не питайте, вообще не питайте. Пам'ятаю лише наслідки і що я намагався з цим зробити. Коротше, я <laughs> розказую. Тут мене було ще дуже коротке волосся, типу, я ще в дитинстві був з дуже коротким волоссям. І я, коротше, попробував цю жуйку приклеїти, кудись воно тут було у мене, поняли? Типу так. І воно до мене приклеїлось, я не можу його віддерти. Максимально потягнув і відрізав, коротше, це от волосся, яке було приклеєно жуйкою. І потім я приходжу на стрижку, там через тиждень чи через два, щось таке, мене стрижуть. І мені волосся отак от зачісують вперед. І в мене як у цих от айфонів отака от квадратик. Він каже: "Ти що, собі волосся відрізав?" Я кажу: "Ні, такого не було". Боже, блін, звідки він взявся? Який ужас. Вообще не знаю, звідки він міг взятися. От, я, коротше, я просто пам'ятаю чітко момент, як я відрізаю волосся, і чітко момент, як мені кажуть: "О, ти волосся відрізав?" Я кажу: "Ні, не відрізав вообще ні в якому разі".
депіляції. Як взагалі люди вирішили це їсти? Те, що вона цукрова, це не означає, що вона смачна, знаєте? Сахароза, фруктоза, вода, молочна кислота, харчовий барвник, їстівний перловий порошок. Що би там не було, не їжте це, будь ласка. Тим паче, просто логічно задуматись, чи робили її, бляха, для того, щоб люди її їли? Ні. Ще одне питання. А як ви доглядаєте за своїм волоссям? Можливо, якимось дуже крутим навороченим шампунем, який стоїть, як моя хата. Можливо, якимось шампунем 99 в одному.
Слайм, скажи про слайм, скажи про слайм.
Він там і для миття вікон, і маринад для шашлика, бензин, речовина для шпаківки. <clears throat> Все разом, коротше. А може, вам взагалі по цим балам? Краще вже, знаєте, маринадом для шашлика мити голову, ніж робити так, як оці от тіктокери, які вирішили,
Брачачу. Відос.
що слайм — це офігеть який чіткий засіб для голови.
Ви що, балбес?
І взагалі після нього волосся буде як у принцеси. А може, і ні. Тренд почався з того, що дійсно існувала така маска для волосся, яка дуже нагадувала слайм. Але щось пішло не так. Деякі не особо розумні тіктокери вирішили, що можна пробувати і зі звичайним слаймом, та ще й краще буде. Не шарю я, звісно, в слаймах, але це буквально клей, загусник там якийсь, барвники, якісь там бльосточки, куріна ножка по бажанню. Цю всю жижу наче придумали для того, щоб розслаблятись. То чого його наносять на голову? Як мені пташечка нашептала, ну точно слайм не призначений для контакту з очима, ротом чи взагалі волоссям. В ньому міститься
А це українка, кстати, була, по-моєму, Only веде. Не питайте, звідки я знаю.
Дуже багато поганих речей знаю.
Речовини, які можуть викликати у вас подразнення, а не супер шовковий ефект, про який всі говорять у тіктоках. Хоча пізно, напевно, я це говорю. За пару місяців тренд набрав десятки мільярдів переглядів в тіктоці, але разом з переглядами стало й більше людей, котрі стали наполовину або повністю лисими. Багато хто, звісно, наносив це чисто заради хайпу на перуку, але багато і ні. Ну зато після таких відео відчуваєш себе розумнішим.
Так.
Тепер переходимо не просто до тупого, а прям кримінального тренду. В TikTok, більше всього в Америці, колись вибухнув тренд під назвою Devious Lick. Вважайте, це перекладається як хитрий жирний улов. Суть проста як двері, точніше, як двері, які вже викрутили зі школи. Треба було
А, я згадав точно, да, це ж реально в Америці, коротше, сиділи, крали предмети в туалеті, виносили, коротше, ці такі, я бачу, цілі умивальники виносили челіки.
вкрасти щось максимально епічне зі свого навчального закладу і показати це на камеру. Починалось усе доволі смішно і
Наскільки тупо це красти щось, потім показати на камеру, щоб у тебе були докази про те, що ти щось вкрав?
невинно. Люди хвалилися вкраденим милом чи якимось там туалетним папером, але всі ви знаєте, як це буває. Якщо можна вкрасти туалетний папір, то чому б не винести унітаз? І от почалися відео. Хтось витяг дзвоник зі стіни, хтось кран, хтось проектор, а хтось взагалі цілий умивальник з унітазом. Мені от цікаво, а як вони це пояснюють вдома? Воно само в рюкзак запригнуло. А найбільше страждали ті, кому реально приспічило в туалет, а там нема ні унітаза, ні паперу і ще якась контрольна попереду. Це будуть явно найтяжкіші години школи. Через пару тижнів школи та поліція підняли справжній гвалт. Діти вже не просто крали серветки з їдальні, а тупо розбирали школу на запчастини. От уявіть, ви заходите в клас, а там нема ні дверей, ні дошки, бо вони уже в TikTok з підписом "Найкращий улов року".
Я бачив челіка, який в школі, ну це не про крадіжку, але він, коротше, на відоси знімає, там, де він вирощує грибок десь, коротше, в столовій школи. Він, коротше, приходить, там, знаєте, залишає, коротше, якусь там їжу, водою так от поливає, коротше, якийсь куточок, там щось проростає, коротше, і на якийсь день, коротше, там все почистили, все прибрали. І вони були дуже засмучені. Шановні, нагадую, що в мене є телеграм-канал, можете прямо зараз його просканувати, підписатися. Особисто я був би вас радий там бачити. Там вся інформація про нові стріми, і також ви можете пропонувати свої ідеї, що можна було пострімити, тому обов'язково переходь зараз, підписуйся, посилання буде в описі під це відео, або ось цей QR-код. Також нагадую про Twitch, і якщо ви дивитесь це відео зараз о 20:00, прямо зараз перейдіть на Twitch, і ви можете там передати привіт, адже, скоріш за все, я там стрімлю.
Тренд закінчився швидко, і для деяких дуже сумно.
Не пам'ятаю.
Буквально. Когось відрахували, когось оштрафували, когось в обізянник забрали, але мільйони переглядів так і лишились. До речі, зараз цей тренд в тіктоці вже не знайти. Щоб ви розуміли, буквально останніми тижнями хайпує новий так званий б'юті тренд, якщо його так можна назвати.
Це часи були.
Підрізання куточків
Ні, ну це вже засуджу, по-перше. По-перше. По-друге, всі, хто. Я знаю, що багато хто фейкує, це засуджу максимально.
Губ нафіг. Я не знаю, що в цьому світі робиться. Виявляється, зараз це дуже естетично, молодіжно і хайпово. Чесно, я навіть не розумію, як це коментувати. Деякі індивідуми, по-іншому їх не назвати, умудряються навіть викладати весь процес в TikTok. Там настільки трешняк, що я навіть на Ютубі це не можу показувати. Саме цікаве, а які наслідки?
Я не буду це шукати.
Ну, як мінімум, голівудська посмішка на півлиця, когось запалення через те, що вони робили це тим, що тільки знайшли в хаті, когось шрами на все життя, а хтось просто як Джокер на мінімалках. Сподіваюсь, наступний тренд буде не таким. Та й загалом, цей тренд незрозуміло звідки взявся і нафіга його вообще роблять. Я не знаю, може, я щось не розумію, ну напишіть коментарі. Хоч один хороший факт в тому, що це, ну, не настільки поширено. Точніше, воно поширено, але більшості просто подобається спостерігати за цим всім цирком. Всі просто кричать. Лікарі, люди в коментарях. Ну хіба не можна зрозуміти, що не надо це робити? Але, блін, я забув, люди ж хочуть набрати мільйони переглядів на якісь фігні. Ну, це точно важливіше. Я навіть не розумію, в чому суть такого хайпу. Це ж буквально популярність на одне відео.
Не просіть.
Ну хайпанеш ти, бо того, що зробив якусь фігню, а далі про тебе просто всі забудуть. А ті, хто це
Наступний тренд: підрізає собі дирки в носі, щоб краще дихати.
зробили, вже нічого не повернуть назад. Я думаю, ви зрозуміли, що з кожним трендом стає тільки гірше.
Я. Literally me.
Ой, я думаю, це вже просто тотальна срака. Челендж з капсулою для прання.
О, це я пам'ятаю.
Діло було десь у 2017-му, на початку 2018
Оце класика. Я навіть його якось пропустив. Я, типа, по-моєму, тоді вже тіктоки знімав, але я не бачив його взагалі. Я тільки чув пару разів, що челіки щось там їли, але я ні разу не бачив, що хтось знімав цей тренд.
року. Якщо ви не зрозуміли, то люди їли капсули для прання. Це просто Не знаю, що це за челенджі, в цей час я робив отакі от відео.
Дякую за follow. Ай, да, блін, старий вообще фюзен. Ти ще там, ти ще, блін, ти ще молодий, ти ще цицю сосав. Я вже тоді відео знімав, це в мене вже був другий ютуб канал. Якщо у нас буде постійний ти ще онлайн, я розблокую ці відео на своєму розмовному каналі, або якщо ми стукнемо 100 тисяч підписників на ютуб каналі, то може.
І навіть тоді я вже розумів, що такого не треба робити. Робили це переважно діти та підлітки, але дорослі теж.
Собачка.
Ніколи, повторюю, ніколи не робіть нічого такого. І взагалі забудьте про ці всі тренди у відео. Чому взагалі сенс цього недочеленджу?
Коли це було популярно?
Як тут можна перемогти і не відкинути копита? Дуже багато питань, але мало відповідей.
Це коняка щось сталося?
Як тут можна перемогти і не відкинути копита? Дуже багато питань, але мало відповідей. Я не можу повірити, що взагалі адекватні і причому деякі дорослі люди можуть це робити.
За що?
Ну, знаєте, граєш в тупі ігри, виграєш тупі призи. Окей, наступний челендж — це вже просто найгірше, що придумали в цьому світі.
Це І ваші ставки, що це може бути за челендж? Найтупіший челендж на світі. Що це взагалі може бути? Ну давайте, я здаюсь, коротше, окей.
Це пандемія челендж. Всі
Що, блядь?
ми знаємо, що було у 2020 році. Карантин, то
Да, не згадуй це слово, бо можуть зняти монетизацію.
сьо, але не суть. Максимально тупі блогери, та ні, їх навіть блогерами не можна назвати, такі собі думають: як зробити так, щоб на нас звернули увагу. З цього моменту і почався тренд. Базується він на тому, щоб облизувати все
Я згадав. Я згадав якесь відео, де дівка туалет облизувала.
підряд. Вибачте, звісно, але спокійно я це говорити не можу. Рекомендую вам поки перестати їсти, якщо ви це робите. Дякую. Як би це тупо не звучало, вони просто почали облизувати все, що є і до чого доторкаються люди. Ручки в метро, ручки машин, та даже туалети. Ні, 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 не говоріть, що це так. Боже, я не можу даже це озвучувати, як вони це умудрялись
Засуджую. Це все в ігрі, якщо що.
робити. Якщо ж у перших трендах в цьому відео може був якийсь мінімальний тупорилий сенс, цьому його точно немає.
Я згадав просто, <laughs> що це було. Не я пізно згадав.
Якщо ви його бачите, в мене погані новини. До речі, цікавий факт. Після цього всього ці недоблогери в той час мали позитивний тест. Цікаво, а чого воно так? Ну що, не забувайте підписуватись на мій YouTube та телеграм-канал. В телеграмі то вообще дуже багато мемасиків і котів. І ще одне таке прохання. Дайте мені знати своєю підтримкою, там лайками, коментарями, наскільки вам сподобався новий формат і подача. А якщо ви знаєте ще якісь неадекватні тренди, про які я не сказав в цьому відео, то пишіть коментарі.
Я пам'ятаю челендж "обложи гарячу сковорідку, поки жонглюєш пилками" челендж. Оце коментар, оце реально коментар в натурі, блядь.